Всім привіт, мене звати Даніїл, я Aleo Maestro в Aleo Foundation Discord, і сьогодні я хотів би поговорити про нове оголошення щодо заохочень Testnet Beta Prover. Тож почнемо більш детальніше про це говорити. Програми заохочення є життєво важливими для розвитку Aleo, заохочуючи розробників розвивати технології без знань. Доказники відіграють ключову роль, вирішуючи головоломки Coinbase і генеруючи докази з нульовим знанням за винагороду. Деталі програми стимулювання. Остання заохочувальна програма перед основною мережею триває з першого липня по п'ятнадцяте липня. Вона призначена для тестувальників бета-версії Testnet для перевірки механізму винагороди та головоломи Coinbase. Aleo Network Foundation виділить аж один мільйон кредитів, перевіряючи, які отримують кредити основної мережі на основі продуктивності своєї тестової мережі. Мінімальна винагорода становить тисячу кредитів основної мережі, і ті, хто заробить менше, не мають права на винагороду і не будуть eligible. Правила участі. Вимоги до апаратного забезпечення. Апаратне забезпечення споживчого класу може брати участь, але може бути неефективним через конкуренцію. Запобігання шахрайству. Команда Aleo відстежуватиме дії, що запобігти шахрайству, недотримання вимог призведе до дискваліфікації. Довідка. Дивіться README у репозиторії SnarkOS Aleo Network Foundation для отримання додаткової інформації. Використання саме Aleo Credits. Розповсюдження. Кредити будуть розподілені після запуску mainnet. Призначення – це кредити Aleo будуть призначені для оплати мережі Aleo, а не для інвестицій. Підтвердження. Вимагаючи винагороди, ви визнаєте: кредити Aleo не є інвестиціями, ніякої економічної вигоди чи прибутку не очікується, жодного капіталу чи частки власності не придбано, і кредити Aleo не спотворюються як інвестиції. Вдячність. Дякуємо за підтримку тестової мережі Aleo та допомогу у перевірці нашого протоколу та інфраструктури перед запуском основної мережі. Ваш внесок забезпечить ефективність і безпеку мережі Aleo. На цьому поки що все. Підготував Aleo Maestro High Risk. Більш детальну інформацію про Aleo ви, як завжди, можете знайти в моєму Twitter та на офіційному сайті Aleo, а також у їх Discord. Всім дякую за перегляд.